Зміни у бронюванні, зарплата айтішників та нова мова програмування. Про все це і не тільки у черговому випуску Пекельних новин. З вами канал Codica People. Давайте розбиратися. Починаємо з актуальних апдейтів у сфері бронювання. По-перше, зарплатний критерій як для підприємств, так і для працівників тепер є обов'язковим. Аби підприємство мало змогу забронювати чоловіків, середня зарплата по компанії має бути не менше за 2,5 мінімальних зарплат. Та співробітник, який претендує на бронювання, відповідно має отримувати принаймні ці 2,5 мінімальні зарплати, що дорівнює 20 тисячам гривень. По-друге, процес бронювання здійснюватиметься лише через портал «Дія», що, за словами Михайла Федорова, має бути значно зручнішим для компаній. Зміни почали діяти вже з 1 грудня. На що може розраховувати розробник в українському IT? Сервіс Djinni провели зарплатне дослідження, проаналізувавши фінансові очікування програмістів у їх профілях та у відгуках на вакансії. Розробники без досвіду у 2024 році в середньому погоджувалися на зарплатню в розмірі $500. Працюючи рік, фахівець може розраховувати на збільшення оплати в середньому на $200. Якщо ваш досвід вже становить 2 роки, ви можете претендувати на 1500 доларів щомісячно. А розробники з досвідом від 3 років мають середню зарплатню 2500 доларів. Для когось це буде багато, для когось мало, але маємо те, що маємо. Цікаво, як ви думаєте, чи відповідають зарплати вимогам компаній до кандидатів? Напишіть в коментарях. Про бронювання та гроші поговорили, можна переходити до новин у світовій техноіндустрії. Хтось вже чув про нову сі-подібну мову програмування, яка має бути більш безпечна для пам'яті. Думаю, не секрет, що C та C++ є поширеними джерелами помилок у безпеці. Проте, схоже, вирішення проблем знайдено. Робін Роу, колишній професор інформатики та розробник графічного редактора, вже готується представити світу TrapC – новий форк на базі C, який буде цілком безпечний для пам'яті. Вихідний код компілятора для TrapC планують відкрити у 2025 році. Цей день майже настав. Google готує систему, яка генеруватиме одноразові юзернейми для електронної пошти, з якими можна буде реєструватися на сайтах та у застосунках. Це значно допоможе посилити безпеку особистих даних. Якщо на сайті відбудеться виток інформації та хакери отримують доступ до одноразової пошти, ви не ризикуєте своєю основною скринькою та особистими даними. Але при цьому важливі повідомлення, що можуть приходити з сервісів, будуть автоматично пересилатися з тимчасової пошти на вашу основну. Нарешті можна буде не світити пошту заради завантаження одного файлу. Думаю, ця розробка має стати мастхевом.
Що ж там у Ілона? Всі ми бачили щиру дружбу між Маском Наразі вона, схоже, переросла в дещо більше.
та Трампом.
Трамп, роздаючи посади у своїй майбутній адміністрації, залишив містечко й для свого друга. Точніше, для Маска було створено спеціальний департамент ефективності державного управління. Поки що цей департамент має більше питань, ніж відповідей, сфера відповідальності та план роботи не визначені. Як вийшло створити департамент, коли право на це має лише Конгрес, незрозуміло. Як там працюватиме Маск, займаючи керівні посади у компаніях та маючи вагомі активи, знов ж таки незрозуміло. Але можна припустити, що Ілон буде залучений як спеціальний владний консультант, долучений до позаштатної роботи, аби уникнути обмежень стосовно конфлікту інтересів. Як то кажуть, нічого не зрозуміло, але дуже цікаво, що з цього вийде. Наразі Маск вже поділився частиною ідей по роботі департаменту, серед яких запровадження рейтингу чиновників, які витрачають найбільше грошей, та прямі трансляції роботи відомства. Це, звісно, вагомі нововведення, але, думаю, Маск має запропонувати щось грандіозніше. На завершення випуску пару цікавих фактів. Компанія eSport Charts зробила хід конем та запропонувала співробітникам геймерський day-off на честь виходу Stalker 2. Людина купує собі гру, скидає скрін босу і отримує вихідний для повної насолоди. От вони, справжні плюси від відеоігор. Британський мобільний оператор запровадив послугу ШІ-бабуся, яка залюбки поспілкується зі скамерами. Шахраї по 40 хвилин чекають, поки бабуся зрозуміє, що таке CVV-код, та згадає його, паралельно розповідаючи історію про свою кішку Флафі. Звісно, жага грошей не дає кинути розмову, тож доводиться слухати всі cool story від ШІ. А на цьому в мене все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступні відео. До зустрічі! І так, незважаючи на жодні відключення, ми працюємо для вас. Codica – корисне про IT.